Вітаю, друзі! Розповім про а, наші тривожні рюкзаки, тривожні валізки, а, те, з чим ми раніше ходили в бомбосховище, з чим зараз. Раніше це було два великих рюкзаки а, з, а, з сухпайками, з їжею, там, з мусорними пакетами. Потім, коли, ну, вже, так сказати, на досвіді, ми зрозуміли, що нам треба по, по мінімуму, але, ну, що треба для більш-менш комфортного там місця знаходження. Першу ніч, як почалась війна, у нас не було ні спальників, ні каріматів. Був один карімат, на якому жінка займалась йогою, тоненький, і ми на ньому в першу ніч спали в бомбосховищі, в першу ніч повномасштабної війни. То купили два товстих таких, ну, товстих карімати, два спальника, які з'єднуються в змійкою, з'єднуються в, в, в повноцінне таке спальне місце. Дуже зручне. Ну і по поводу рюкзака. Це рюкзак п'ять одинадцять, Undercover називається, під прикриттям. Тут він отак от робиться, і він вже, він вже не п'ять одинадцять. А що в мене в ньому? Маленька аптечка, велика аптечка у жінці в рюкзаку, вона у нас по такмеду більше. У мене тут що з головного, це а, всі мої речі для лінз та, ну, і різні пігулки, але головні для мене це Ніксар від алергії. А, так, ну, ключі, машина, машина, хата, а, це бандаж, СІЧ, це турнікет, також СІЧ. Серветки, треба серветки поповнити. А, ніж Мора, дешевий ніж, але дуже о, якісний, дуже надійний. Щось він чи чотириста, чи п'ятсот гривень коштував. Щось, якщо якісь роботи, типу кухонно, кухонних таких, то або щось там підрізати, де жалко, більш, ну, інший нож. Взагалі на кармані у мене спочатку самого був крис Ontario Red на Д, на Д другій стальці. Так, тут в цьому карману все. Так, що у мене тут зараз тільки одна бутилочка води, тому що, ну, більше не треба, я і так оновлюю періодично. Тут у мене футляр для окулярів, тому що зазвичай я ходжу в лінзах, а, ну, окуляри, якщо в, там, в пильно чи ще щось вдягаю. Так, тут у нас, тут воно отак от розстібається. Про рюкзак треба буде зняти окремий огляд, рюкзак дійсно дуже класний. Два респіратори. Так, ну тут у мене а, баф, Баф-баф і шапка баф. Я в них взагалі бігаю, але коли, ну, в бомбосховище, то беру з собою, бо вони нічого не важать, такі, але дуже добре гріють. Так, тут у нас все. Так, цього, цей карман оставлю на потім, тут саме цікаве. Так він розкладається. Так, тут у нас е, з телефон з запасною сімкою третього оператора. Е, але одразу скажу, що телефон, ну, да, великий, велика батарея, але він доволі тормозний, ну, такий собі. Спочатку ми носили багато powerbank. У нас є декілька маленьких powerbank, банків, потім ми стали обходитись оцим одним. Це фірма Sandberg, дуже класний powerbank. Достався мені тоді, коли почався весь цей ажіотаж з powerbank, мені привезли його з Європи за вміняємі гроші, щось, по-моєму, чи сто євро. Але це на п'ятдесят тисяч ампер-годин. Він дуже швидко заряджає, можна заряджати ноутбук. Є фонарик. Ну, класна річ. Реально дуже швидкий, от взагалі не пожал-, не пожалкував, що купив. Так, це жилетки для, ну, щоб вдіти, де, де, щоб ти хочеш, щоб тебе побачили в машині, в мене такі є. Так, далі. Ага, лишилось у нас два душа одноразових, всі вже інші поїхали до хлопців на фронт. Та лишилася у мене одна грілка для рук. Інші теж поїхали до хлопців, треба буде докупити. Так, ну і куди без ізоленти, понятно. Там якийсь подовжувач підмотати. Та паракорд. Паракорд один раз користувався їм в бомбосховищі, але, ну, корисна річ. Так, тут у нас купа зажигалок, AirTag, щоб розуміти, де твій рюкзак. Отака старенька в мене є точилка бенчмейдовська. Ну, це таке. Щось елементарне підточить. А, так, цю річ мені м, подарив е, мій бивший шеф, коли я звільнявся. Е, дуже, я думаю, корисна річ, якщо, якщо це у нас продовжились ці всі BLACKOUT, можливо, ще й буде в нагоді. Це Garmin inReach Mini два. Це для зв'язку супутникового. Тобто можна писати смс-ки через супутник. Коштувала підписка на рік, вже не пам'ятаю, але, ну, в місяць щось доларів дванадцять, по-моєму, виходило. От зараз рік пройшов, я її поки відмінив, але, ну, якщо подивимося по ситуації, можливо, включу. Мабуть, на нього теж окремий огляд зроблю, бо, ну, класна річ.
Так, тут у нас різні зарядка. Отака зарядка Type-C і для такого кабелю дуже, щоб, так, це було тридцять ватна. два Е фірма, Китай, але добрий Китай, дуже класно заряджає швидко. Ну, понятно, кабельки. Так, тут у мене такий туристичний стаканчик чи рюмочка. Це в мене тут викрутка, у мене мультитула нема. Я щось не фанат мультитулів. Так воно вставляється. Туди щось там вставляється це і можна крутити. Користувався в бомбосховищі, підкручував стульчики. Оця річ дуже корисна, вже мало лишилось, треба буде нову новити купити ще моточок. Ну, айфонівська зарядка, звичайно. Так, ага, не розповів. Тут у нас є карман, карман для скритого ношення оружия. У мене тут паспорт, гроші та е, чехи. Чехи подарували паличку-виручалочку. Ну і тут у нас е, у мене ноутбук, тому що ми з жінкою працюємо на ноутбуках. Видалено. То, ну і зарядка. Так, е, так, ну і тут у нас саме, саме от що, що, що нам було найбільш в нагоді, ну, навушники, то ясно. Те, що нам було найбільш в нагоді, ну, помощниця. Е, це я купив е, отакий фонарик Nitecore L R дванадцять. Багато режимів, дуже класний. От дуже, от кожну копійку свою, що він коштував, я, він, він нам від, від, ну, відпрацював. Дуже сильний, багато режимів, дуже довго тримає, і в ньому така фішка є, що це видвигається як губна помада. Ти його собі включив, як тобі треба, на яку треба потужність. Підвисив на магніт чи на вірьовку, і він у тебе там, ми і на витяжку дома цепляли, готували, та на, ну, в бомбосховищі. Дуже класна річ, зроблю окремий огляд, мабуть, коли буде темно, щоб показати, як він, як він світить, бо це щось найпотужне.
Ну, це, мабуть, і все. Скажу, що, ну, ще раз повторю, що спочатку це було геть інше, було дуже багато різних речей. Там чуть ли не я хотів там і пилу купити, і, ну, в общем, оце лишилось таке. І то з цього, ну, те, що це просто, більшість цього це просто так для спокою, <laughs> спокою на душі. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Перемога буде за нами.